Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо облаштовувати цю клумбу. Будемо висаджувати Golden Smaragd і Rain Gold. Будемо садити на агроволокно і застеляти його корою. Я буду садити.
Де тут?
Отут. В ряд.
Скільки штук? 6?
Угу. На відстані метр. Ну, можна трошки менше, 0,8 хай.
Давай, наверное, метр. Давай сейчас подивимося. Ні, давай,
У нас у цього 6 метрів.
Давай, мабуть, почнемо 0,8, да. Ну, може тут не влізти.
А, і відступить від барбарису.
Від барбариса відступить скільки? Метр.
Та більше. Ну, хай метр. Я все одно не буду доводити, щоб він дуже широко ріс.
Від барбариса метр зараз поміряємо, відступимо. Так, від барбариса скільки ми? Метр, да, сказав?
Угу.
Так, Арчик, давай жопку свою. Молодец, помощник. Жопку свою хорошо прибрав. Так.
Зараз він все поможе.
Так, одне ми розмітили. Так, а тепер по.
А що розмітили ти?
Ну це ж Откуда ми будемо.
Черкани.
Та я камінець кину. Це буде метр, це буде перша ж, правильно?
Угу.
Так, і далі по 80.
Ну, агроволокно от отсюда сразу піде.
Та я зрозумію.
Понял.
Так, тепер 80. 80. Отже, друзі, зробили відстань від барбариса 1 метр, а далі по 80 сантиметрів пішло. Одразу повідміряли. 6 штук нам потрібно буде зараз висадити. Принаймні так, як сказала дружина. Ні, кицюнь, давай я. Давай. Та я розумію, що ти мощна.
Я можу.
Це ж теж викапувати?
Ми беремо такі скоби. Ми їх брали для агротканини, для агроволокна. Їх потім можна і витягнути, і все з ними добре. Класна річ. Ми вже так декілька разів витягали, потім в інше місце вставляли.
Скільки коштує?
Бо я не пам'ятаю. 300 гривень.
Це скільки штук?
От, по-моєму, дві упаковки по 50 штук, якщо я не помиляюсь.
Це на де? На громад?
На промі.
На пром. Друзі, зараз одразу рівняємо поверхність, там, де у нас були ямки. Все потрібно порівняти. Так, давай, а то у нас зараз звір.
Та ні, його треба прив'язати.
Та давай, може нормально, не буде мішати. Арчик, отходь.
А вона вдвоє сложена. Його прирізати треба.
А надо, може не будемо перерізати? Воно ж плотніше буде.
Та економічно не вигодно.
Зачем? Та вигодно, не вигодно, але мені кажеться, здається, так краще.
Різати треба. Я ж думала, ти ж сказав, там метр, 1,5 метра ширина.
Пісь, ну дивись, якщо ми розріжемо, вона буде тоньше. А так вона буде плотніше. Ну, мені здається, так буде.
Заставлять будемо.
Мені здається, так буде краще.
Ми ж беремо кору стелить, тут же ми нічого з тобою не стелили.
Ну воно не так і дорого, киць. Це все обійшлося в 200 гривень. Ну просто якщо ми зараз розріжемо, ти ж знаєш, яка вона якості.
Ну, що тебе посніхали, бери, що буде. Ну, що, не було тут 11.
Я туди відміряв, якраз виходить 6 метрів. Отак, да.
По 0,8?
Да.
Та корчі.
Вистачає повністю. Ну, просто подивишся, я тобі кажу, так буде краще. В два слої так буде краще.
Тільки этот.
А, сразу скобами. Там моє молоток для плитки є зараз.
Я принесла
Ні, там є для плитки. Отступить від чого?
от забора.
Та не треба, хай наоборот плитка, не плитка.
Нельзя.
Що підливати?
Вот тут від забора.
Тут я підливати нічого не буду. Я ж навпаки, щоб воно, щоб трава не так лізла. Зрозуміло? Там не треба нічого підливати.
Дивись.
Все, я скоби забиваю. Я зараз цю сторону почну забивати, а потім ту буду натягувати. Киць, на якій відстані? По, Арчі! Ну десь пів метра, да?
Арчі.
Ні, ну в принципі, ми ж корой придавимо, правильно? Може, і не потрібно його так багато їх забивати, це ж все теж гроші. Потрібно забивати.
Арчі, фу.
Арчі! Арчі!
Сейчас точно піду тебе привяжу. Непослушный.
Дурко. Дурко.
Тут Костян спокійно без тебе побуде. Арчі, фу. Ну що ти робиш? Так, все, пішли, я тебе прив'яжу, все. Ми з тобою поссорились, пішли.
Отже, друзі, агроволокно застелили на відстань 6 метрів шириною 1,20 м за допомогою ось таких скоб, як говорила дружина, старався їх не виміряв, але приблизно на відстані пів метра робив. Зараз будемо все це декорувати, закривати. Там закриємо також цю сторону камінчиками, щоб все було гарненько. А тут все зверху корою. Воно все рівно, ти просто по центру камінчиків вирізай і все. Я ж там відміряв сантиметр сантиметр.
Що, рівно?
Ми просто минулий раз, коли вирізали, ти пам'ятаєш, що ми чудили, а потім ти почала ось такі ромбами.
А, так я так всегда.
Ну, то я спочатку чудив. А зараз ромбиками так дуже зручно. А що в відрі?
Чорноземом не работал.
Це яка ціна, скільки ти за 6 туй заплатила? Ще й смарагди. Смарагди, да?
Це Голден Смарагд.
Ага.
Це Ірина. 500 гривень.
За 6 штук, да? Глибоко робиш. А може і ні. Нормально?
Глянь, які корінчики. Хороші, хороші. Якісь каміння.
А там каміння, да, там потрапляє. Тут видно, коли попередні господарі були, тут якесь сміття скидали сюди.
Ух ти.
Скло.
Мгм.
А ці ж вище виростають, ніж метр 20, да? Оці.
Мгм.
А ці метр 20, да?
Мгм.
Отже, привезли ось такий буткамінь величенький. Все забрали на нашій ластівці. Зараз будемо його викладати.
Та намагатися більш-менш окультурити нашу новеньку клумбу.
Друзі, зараз також займемося декоруванням. У мене ось сітка залишилася з-під моїх габіончиків, які ми робили під навісом. Ось такий крупний щебінь. Зараз нарізаємо болгарочкою, скручуємо та робимо маленькі габіончики для декору нашої клумби.
Друзі, отже, габіончики зробив. В принципі, нічого складного. Вже в минулих відеороликах показував, як я робив габіончики під наші квіти. Але ці габіончики зробив без дна. Ну, нічого страшного. У мене камінці величенькі, тим паче там іде агротканина, тому камінці нікуди не будуть провалюватися. Швиденько зробив, болгаркою порозрізав, зробив їх 4 штучки. Цей габіончик зробив побільше. У мене там є також під наші троянди, там де зі щебню ми робили. Цей габіончик піде туди. А 4 габіончики підуть на нашу новеньку клумбу. Отже, шановні глядачі, зараз засипаємо наші габіончики щебнем. Це остання робота, яку ми на сьогодні будемо робити, тому що розпочинали ще вчора ввечері. Сьогодні вже завершальні роботи з декору. Потім покажемо, що у нас з цього вийшло, та розповімо, скільки на все витратили коштів. Отже, шановні глядачі, нарешті доробили нашу клумбу. Що по витратам: на рослини витратили 500 гривень, на агротканину витратили 200 гривень, на ось такі камінці витратили 400 гривень. Загальна сума витрат 1100 гривень. Кору ми не купували, у нас поруч ліс, кору ми збирали з дружиною. В минулих відеороликах показували, як ми це робимо. Габіончики також робили з тих матеріалів, які в нас були, які в нас залишилися. Таку сітку ми також використовували, під навісом робив також габіончики, тобто сітка в нас залишалася, нічого не купували. Я вважаю, нормально та доцільно її примінили. Також щебінь у нас залишався, наші будівельні, скажімо так, будівельні матеріали, які ми використовували, коли заливали фундамент. Там у нас в майбутньому плануємо зробити літню кухоньку чи щось такого плану. Зробили ось таку клумбу за 1100 гривень. Раніше тут ми збирали будівельне сміття, там різне, там ставили також господарські сюди речі. А зараз зробили, я вважаю, прекрасну клумбу. Сподіваюсь, вам також сподобається. Можливо, хтось для себе щось підмітить, можливо, також щось зробити подібне. Всім дякую за перегляд. Я зараз трошки піднесу камеру поближче, покажу, як воно виглядає. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо сподобалось відео. Підписуйтесь, якщо бажаєте. Всім дякую за перегляд. Отже, друзі, 3 години роботи. Звісно, рослини ще маленькі, але коли підростуть, я думаю, буде зовсім інакший вид. Нам з дружиною дуже подобається. Сподіваюся, вам сподобалося також. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Па-па.